Давай.
Тож давайте дивитись, що тут. Тож, давайте перевіримо, який рамен смачніше: нашумівший buldak карбонара чи seafood з морепродуктами. Поїхали! Давайте дивитися, що тут всередині. Так. Пахне смачно. Тут ось така локшина жовтувата, видно, що, напевно, додавали яєчка. І дві приправи. Приправа і соус. Тепер відкриваємо seafood. Запах не такий насичений. Прям в тарілочку. Тут сушені креветки і якась морська капуста. Тут spicy приправа. Ну і все, більше нічого немає. Тепер будемо готувати. Давайте спочатку понюхаємо. Ну, тут дійсно пахне карбонарою, соус. Ну, відчувається, що гостреньке. Тут прям морепродукти. Прям запах креветки. Хоча навіть тут, дивіться, є шматочки такі є. Я думаю, що там взагалі нічого не буде, а тут прям. А, аж хочеться скуштувати. Ну що, будемо пробувати. Почнемо із buldak. Ох, аж слинка вже тече. Гостренька. Але смак класний, реально відчувається карбонара, сир. Соус. Ох, пішла жара. Але прикольно. Мені подобається. Може, трошки менше гостріше. Але хто полюбляє гостре, то прям топ. Тепер переходимо до цієї. Ця більше схожа на мівіну. Але запах реально як в ресторані з морепродуктами, що замовив. Пробуємо. Ну, ця зовсім не гостра. Але лапша тут якась більш водяниста. Але непогано, тут навіть морська капуста така товстенька, хоча в пакетику там взагалі мало було. Підійде. Блядь, що? Робимо висновки. Мені більше сподобався buldak. Він і лапша тут більш така плотна, і смак, відчувається карбонара, і така гострота. Хто любить гостреньке, йому сподобається. Seafood, трішки лапша більш водянистіша, схожа на мівіну, але без приправ. Дійсно, морепродуктів тут немало. Є креветка, є один шматочок мідії я знайшов, і морська капуста. По смаку непогано. Я думаю, тверда сімка, ну але обирать вам.